Наскільки підтримка законної позиції була кожен минулою владою і теперішньою владою. Коли людина стоїть на боці закону, який би він не був, його треба дотримуватись і виконувати. Так от, з 2005 року перевізники, яких я очолюю, ведемо боротьбу проти незаконного наказу, який був погоджений, відповідно, людиною, яка тут згадувалась, були погоджені в 2007 році, в 2008 накази, які протирічать законам України. І нарешті Генеральна прокуратура побачила такий склад правопорушення, подала від нашого імені, від імені держави до суду і скасувала статути компаній, які були незаконно, яким незаконно були делеговані права, контроль. Розумієте? Тобто, коли нарешті зрозуміли, що діватись нікуди, нарешті проснулися і наші правоохоронні органи, і такий суд відбувся, і скасував, 22 числа скасували, 22 лютого скасували статути цієї компанії. А так всім було чудово, всі літали, ви бачили, Рудьковський літав собі з дівчатами навколо земної кулі, Вінський на мерседесах розсікав. Ну, всім було класно, просто будувались дачі, росли як гриби за рахунок наш з вами. І коли говорить суспільство вже досить, тоді, звичайно, знаходяться ті, хто пікетують, торпедують і знищують все те, що було напрацьовано. Тому що вони прийшли до влади не для того, щоб працювати на заробітну плату. А така ситуація.
Я буквально два слова тоже добавлю. Ведь Александра Владимировна у нас почему приобрела такой авторитет? С ее появлением комитет открылся. Я однажды, например, в начале самой такой ее деятельности, так я до 11 ночи сидела, ждала, чтобы попасть к ней на прием. И она заставляла работать так всех своих чиновников. И у нее весь аппарат работал вместе с ней. Субботы, то есть они нацелены были на максимальное проведение реформ. И вот здесь это умение работать с общественностью, умение вникнуть в проблемы, вот это как раз и ставит ее выше, чем любые другие кандидатуры, которые предлагают. Не можно найти, допустим, грамотного чиновника, который мог бы выполнять эти обязанности. Но важна вот эта связка. Общественность, опора на нее и через нее понимание проблем бизнеса и оперативное реагирование. Вот это как раз и выгодно отличает Александру Владимировну, почему мы сегодня так активно боремся за то, чтобы она сохранилась. Тем более вот в этих кризисных ситуациях, когда сегодня как никогда малый бизнес, да, является вот таким очень острым носителем и разрешителем многих проблем занятости.
Рабочих мест и так далее.
Кстати, о занятости. А сколько вот в профсоюзе вашем состоит, сколько членов профсоюза физических лиц?
Ну, сейчас где-то порядка, мы вот немножко расширились за последнее время, сейчас у нас осталось где-то порядка 120 тысяч.
Вы можете
В свое время у нас было 380 тысяч, когда мы начали создаваться, начиная с кооперативного движения. Вот, мы очень мощно работали тогда. После этого были проведены очень много акций по тому, чтобы разорвать наш профсоюз. Политики вмешивались, отрывали его буквально областями. Вот, уходили отраслевыми такими комитетами с нашего профсоюза. Но вот за последнее время, опять-таки, за последний год нам удалось сейчас опять вокруг себя сплотить и расширить с 160 тысяч до 120 тысяч мы сейчас насчитываем. Ряд вернулось рыночных структур, которые в свое время были с нами, потом отходили, сейчас вернулись к нам. В Чернигове, в Запорожье сейчас ряд структур просто повернулись к нам, видя вот эту тоже нашу такую активную позицию, взаимодействие с комитетом, с Радой підприємців при Кабмине. То есть очень тесные связки. Вот это тоже очень важный момент. Нельзя потерять эти структуры.
В пятницу день памяти
Да.
Я ще хотів би сказати, що є така апеляційна рада при Держкомпідприємництві, яка за рік своєї роботи, за участю Олександра Володимировича, ну реально більше тисячі компаній залишила на ринку праці. І це сотні тисяч людей, які сьогодні працюють на благо України, кормлять свої сім'ї, наповнюють бюджет. Але були, <laughs> скажімо так, над ними був занесена сокира і хотіли знищити просто підприємство. Наприклад, розкажу такий приклад, ну, типовий, там кожне засідання, кожної п'ятниці засідаємо. Апеляційна рада складається з двох частин, одна половина складається з держслужбовців, інша із громадськості. То, ну, дивує, наскільки цинічна влада, навіть в умовах кризи, місцева влада і центральні органи виконавчої влади знищують бізнес.
На местах особенно.
І лише завдяки апеляційній раді підприємець знаходив захист, і більше, я повторюю, тисячі компаній залишили свої ліцензії і завдяки цьому працюють і кормлять свої колективи і так далі. І наповнюють державну скарбницю, а не карман чиновника.